Життя, розділене війною – фотовиставка, яка через світлини розповідає про новітню трагічну історію Маріуполя. Шість фотографів зафіксували життя в облозі, трагедію мирного населення, поховання героїв, підтримку військовополонених і трансформації міста в окупації. Один з авторів – маріуполець Іван Станіславський. На його світлинах поховання захисника України Ігора Дубіка, який потрапив у полон під час облоги Маріуполя, а повернувшись, знов пішов на фронт, де й загинув.
Ці фотографії – це історія не тільки якихось конкретних людей, як родина Дубік, як Ігор Дубіка, Оксана Дубіка. Це в переносному сенсі історія середнього маріупольця, які проходили спочатку через блокаду, потім через війну, потім деякі з них пройшли через полон, їхні родини чекали їх з полону, а потім вони все ж таки загинули на війні і з ними прощалися в містах, які не є для них рідними.
Світлини на цій виставці показують не лише втрати, а й стійкість людей, які не здалися навіть у найважчі моменти. Зокрема, Лесь Касьянов, фотограф родом з Херсону, фіксував акції підтримки військовополонених у Львові.
Тут представлена лише частина акцій, які я почав знімати десь 22-го року, які відбуваються досі. Бо треба нагадувати постійно, що захисники Маріупольського гарнізону досі в полоні, і це треба нагадувати і українцям, і також всьому іншому світові. І знову ж таки, щоб не випадати з контексту.
Саме для того, щоб вже з раннього віку українці знали свою історію не з підручників, а зі слів очевидців, вчителі привели на цю виставку своїх учнів.
Бачили це все, розуміли, пам'ятали. Ну і найголовніше, що ми сьогодні почули, для того, щоб потім ми не простили всі ці речі, які зараз відбуваються. І, напевно, хотілося б, щоб наше покоління, моє, і хоча б наступне покоління закінчило цю війну назавжди.
Експозиція представлена у Львові на платформі «Маріуполь Реборн» за ініціативи команди міста Марії та Маріупольської міської ради.
Ми намагаємося на сьогодні бути голосом маріупольської громади, яка кричить про важливість звільнення з полону маріупольського гарнізону, яка через культурні проєкти доносить важливість говорити про російсько-українську війну на весь світ.
Виставка «Життя, розділене війною» триватиме до 24 березня та доступна для всіх охочих за адресою вулиця Ференца Ліста, 6. Ми працюємо для вас. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.